Друзі та гості мого каналу, всім привіт! У нас ось такий ранок, справжня зимова казка. Вночі ще пішов сніжок, але зараз вже йде до нуля температура, стріхи починає капати. Я вже з лопатою з самого рання бігаю. Зараз хлопці йдуть до школи, а я буду розпочинати ранкову поранку. Так що всім гарного перегляду, гарного вечора. Ну, а я пішла. Вирішила, поки потеплішало, морозу немає, почистити в кліточці. Там їм чуть-чуть кубельця оставила, зараз сіна принесу і буде все чудово. Мамулечка. Ну ось, кроликам почистила, принесла свіжого сіна і знов кроленят не видно. Але вона зараз через трошки втрамбує і поки буду давати снідати, вже їх буде трішки видно. Вона щось там собі перебирає, мамулька. А одне і добре, що така погода, тому що, кажу, ось, наприклад, клітки можна почистити, і це мені в плюс. Та якби зараз би мороз був, то поки до весни, то під самий верх було. Ну, але нічого, так що працюємо далі. Зараз всім остальним, бо я всі кліточки почистила, всім остальним роздам сінце і будемо далі порати. Все, всім сінця роздали. Їх навіть не видно, щось собі там хрумкають. <laughs> Все чудово. Тут також тільки чути, що хрумкає. А ось там рижулька одна. Не встигла, друзі, я засняти. <clears throat> Сусідський кіт приходив, так як я казала раніше, ось та клітка з кроленятами. Десь поскакав гад. І ось в більшості того, що це він його тоді за мордашку взяв і те не витримало і здохло. Ну ось так, так що треба слідкувати дуже уважно. У нас з тим котом вже неодноразово була ситуація така, що забирав кроленята, так що я вже знаю. Ось так.
Ці гарненькі кроленятки. Всі здоровенькі ці пушистики. Мала, не кидайся. Ні-ні-ні. Нато їх захищає. Дякую за підсказку, що ось цієї матусі кліщ в вусі, так, в неї ось цьому вусі кліщ є. Я вже прокапала, ну, будемо лікувати. Ой, ой, боже, хто прийшов покормити. Гамусіка ти вже будуть. Боже, боже, боже. Ви, два вершка від горшка. <laughs> Три таких темненьких і три світліших. Вже вони буряка будуть їсти. Боже, боже. А це таке класне. Ось таке, таке халюсі. Таке халюсі, халюсі, халюсі. Кузя достала, воно таке халюсеньке, таке халюсеньке, халюсеньке. Застигло, сердечко б'ється, таке тепленьке, таке халюсі, халюсеньке. Ой, яка мордочка маленька. <laughs> Все, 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 все. Ого, друзі, то з вас буде толк. Дивіться, ну як понападали. Ого-го, а ті двоє що, сплять? Ідіть їсти, вчіться. Вже все. Треба, треба. Хочете, не хочете, треба. Мусите рости. Сіно, бурячок, зерно, капусточка, морквочка, і так ми годуємося. Та що це таке? Принесла вже дров з двору і будемо підкидати. Ох, який тут жар класний. Так тепленько, заходиш з двору на пару секунд підкинути, та ви що? Теплиня. Бажаю, щоб у всіх домівках було тепло. Прийшла в погреб, беру вже два мішка з собою. Ось мої буряки, дуже сильно вони гниють. І в один вибираю гнилі, в один гарні. Ось, да й таке, так помаленьку живемо. З весни його стараєшся, стараєшся, обробляєш, робиш. Ось, бачите, які геть взагалі. Ну, я вже по максимуму їх віддаю свинкам і кроликам, і курам тру, всьому віддаю, тому що нехай лучше зараз з'їдять, а потім дасть Бог, буде все добре, то докупиться. Правда, люди жаліються, що у всіх гниють буряки. Так що ось так набираю, несу. Ну, це тільки ця свиня може все розгрібати, бандитка.
На ножку стає вона вже набагато краще, рівніше, мені дуже подобається це. Все такі вітаміни і все підряд, як то кажеться, далось знаки. Ось так вже гарненько їсть. Тільки оце, бачите, буряка даю, а вона його не хоче. Вибирає картоплю, товч. Не хоче буряка взагалі. Ну, а я все рівно їй даю, щоб вона привикала. Бачите, бачите, що робить. І весь буряк, ну що ти, весь буряк завжди розкиданий, але курка сюди перелітає, да й його з'їдає. Поки що ще свинка на дворі, їй тут добре, не холодно. Вже коли буде вона до кабана, тоді будемо заселяти її в хлів. Ну, ще трішечки почекаємо. Я наблюдаю, якщо буде, правда, дуже холодно, тоді, звичайно, що заберу її до хліва. А так, ось бачите, зараз гарно стоїть на ножці, не піджимає, підступає гарненько, все чудово. Не вигрібай, бандитка. Надзирателі вже сидять, а поросятка чмакотонькають. Кругляшки. Ну що ж, друзі, у нас вже темніє. Всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Я йду відпочивати. Вам гарного вечора. <clears throat> Дякую всім величезно за перегляд, за ваші коментарі.